Генеральний консул Чеської Республіки знайомиться з усіма областями західного регіону та приглядається до можливих напрямів роботи у тій чи іншій сфері. Зокрема, Івано-Франківщину розглядає як партнера у трьох сферах – економіці, культурі і службі порятунку. А ще зацікавився деревообробною галуззю Прикарпаття, адже досвід у місцевих підприємців великий, до того ж переробкою деревини могли б зацікавитися чеські інвестори.
Я надеюсь, что здесь, в Ивано-Франковской области, есть климат, есть хороший климат для, например, инвестиций чешских компаний, чтобы это сотрудничество было, являлось, являлось полезным как Чехии, так и для Украины, включая Ивано-Франковскую область.
Павел Пешек хоче отримати інформацію про всі можливі тендери, до яких могли б долучитися чехи. Не проти співпраці по виробництву вина чи будівництві доріг. До того ж, він хоче, аби на Прикарпатті організовувались і культурні події спільно з представниками його країни. Зокрема, мова йде про Дні Чехії в Івано-Франківську, адже до цього часу такого не проводилось. Для дієвішої роботи генконсул пропонує обмінятися контактами із відповідними службами.
Мы, мы, конечно, предоставим информацию о наших контактах в Генконсульстве, чтобы мы могли развивать, развивать уже с конкретными ответственными людьми какие-то конкретные, конкретные проекты в культуре, в экономике и так дальше.
До слова, Олександр Сич зацікавлений і у співпраці по обміну студентами, а також на території Івано-Франківщини є поховані чеські солдати. Зокрема, у Галицькому районі знайшли вічний спокій сім сотень чеських вояків Першої світової війни.
Ми би хотіли, щоб в тому числі і наше підприємство, яке займається пошуком таких поховань, воно мало контакти з якимись відповідними там організаціями з чеської сторони. От. І це так само було б, був би вклад у розвиток добрих взаємин.
Чеський дипломат зустрівся також із представниками Івано-Франківської облдержадміністрації та мерії задля налагодження контактів. Також відвідав Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника, адже як філолог хоче, щоб чеську тут викладав хоча б один носій мови. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.